9 років війни. Повномасштабне вторгнення. 3200 мобілізованих новопоштовців. Щомісяця компанія закуповує амуніції на 3 мільйони гривень. Але новопоштовцям цього недостатньо.
А як можна долучитися та більше допомогти підрозділу нашого мобілізованого колеги? Підрозділу нашого оператора потрібен позашляховик. Долучайтеся, збираємо нашою командою.
Так у грудні 2022 року почав роботу волонтерський рух «Свої для своїх».
Скільки грошей ви вже зібрали?
9,4 мільйони гривень. Дуже великий список, чого потрібно нашим хлопцям.
А зброю замовляють?
Зброю замовляють, але ми, на жаль, не можемо. Цього місяця збираємо на 8 автомобілів для наших колег.
Ну, 10% людей, новопоштовців, да, вони не донатять. Донат.
Донатьте, донатьте, донатьте і ще раз донатьте задля перемоги і миру.
Добрий день, Ваня.
Вітаю.
Сьогодні ти, крім того, що ти керівник власних відділень франчайзингових, ти ще й керівник напрямку волонтерської корпоративної діяльності Нової пошти, голова цього руху «Свої для своїх».
Угу.
А як ми дізнаємося про запити, як ми їх опрацьовуємо? От, наприклад, якщо в нас 3000 плюс вже мобілізованих, то це має бути 3000 плюс запитів. Да? Чи так відбувається, чи...
Трішки не так. Є дуже термінові запити, а є запити, які можуть бути розтягнені, наприклад, там в часі. Це там декілька тижнів до місяця ми закриваємо запити. Термінові запити – це запити на амуніцію.
Угу.
Тобто потрібно терміново шолом, потрібно терміново бронежилет, потрібно тактичні окуляри, чи, можливо, там...
Але я знаю, що саме цю амуніцію Nova Post закуповує, да?
Так.
Тобто 3 мільйони гривень в місяць це йде саме на амуніцію броніки, бронеплити, окуляри, каски, да, все таке.
Закуповую 3 мільйони гривень бюджет, так. Так. Угу. Тактичні, так, берці, тактичні окуляри, тактичні кросівки зараз багато.
Тобто це закриває саме Nova Post, да?
Nova Post, так. Ми закриваємо більш такі запити, наприклад, автомобіля. Цього місяця збираємо на 8 автомобілів для наших колег. А ми також закриваємо запити щодо квадрокоптерів, щодо тепловізорів, щодо генераторів, монокулярів. Дуже великий список, чого потрібно нашим хлопцям. І на це збирають гроші наші волонтери. Так, три головні.
А який саме був незвичний для тебе такий поодинокий запит?
Запит був на дуже професійну оптику для снайпера, так.
Снайперу? Ти, власне, передавав щось мобілізованому нашому із того, на що назбирали і купили?
Так, обов'язково.
І як це відбувається?
А це відбувається наступним чином. Я його замовляю, купую і передаю новою поштою. <laughs>
Новою поштою відправляєш?
Так.
А от, власне, ну, я бачила, що автомобіль останній чи передостанній передавали його, ну, співробітники Нової пошти, да, на відділення, якщо я не помиляюся, це було оператори, да, там передавали нашому військовому. Як це відбувається? Що?
Це відбувається наступним чином.
Яка емоційність і накал моменту?
Це дуже, дуже емоційно і дуже хвилююче.
Як вони реагують?
Вони дуже вдячні. Це привід побачити людину.
Привід ще раз їй подякувати.
А як обнімаються люди?
Обнімаються, цілуються, <laughs> інколи плачуть.
А що з демобілізованим?
102 людини сьогодні, на сьогодні, на ранок. 102 людини.
І більша частина з них вже відновили роботу в Новій пошті.
Так, всі відновили роботу.
Я знаю, що ти теж з ними спілкуєшся.
Буквально там минулого тижня в п'ятницю я телефонував двом нашим мобілізованим, спілкувався, щоб доєднати їх до нашого проєкту. З великим бажанням хлопці хочуть доєднатися.
Окрім мобілізованих і демобілізованих, в нас є частина людей, які, по-перше, загинули, а по-друге, вони в полоні або безвісти пропавші.
Так. На жаль, вже не з нами 58 наших співробітників. Це наші колеги, які були мобілізовані і загинули. Вічна їм пам'ять, слава героям.
Героям слава.
Ми маємо також 8 людей, які перебувають зараз в полоні, і 6 людей, які безвісти зникли. Декілька тижнів тому наш співробітник, якого ми вважали безвісти зниклим, попав в обмінні списки і був обмінений, повернувся.
Радість.
Я навіть не можу передати, мені розповідали мої колеги, коли вони зрозуміли, що це він, це відділ навчання, це було щось.
Я, наскільки розумію, ми зараз опікуємося його реабілітацією, да?
Так, це точно.
Скажи мені, а скільки грошей ви вже зібрали? От за всю свою роботу?
У мене є точна статистика.
<laughs>
<laughs> На ранок ми зібрали 9,4 мільйони гривень. Це живих грошей, які люди задонатили волонтерам для того, щоб ми придбали різноманітні речі для наших військовослужбовців.
Угу. А скільки штук ти вже всього купив і передав?
26 автомобілів, 29 квадрокоптерів, тепловізорів 25, рацій 14, планшетів 12, приціли 13. Ну, це великий список повністю.
А зброю замовляють?
Зброю замовляють, але ми, на жаль, не можемо нічого зробити.
Бо в нас немає ліцензії на купівлю зброї.
Ми не можемо її купити. Ми з задоволенням купили б.
Так.
З великим задоволенням.
Проводили опитування, да, у нашому телеграм-каналі з запитанням, на що донатити, кому донатити, чому донатити.
Угу.
І якщо не донатити, то чому не донатити?
Угу.
Да? І я бачила результати, що там 10% людей, новопоштовців, да, вони не донатять, ну, по різним причинам. От скажи мені, а чому важливо донатити? В тебе є там умовно топ-5, да? Чому все ж таки всі мають донатити? Чому?
Перше, задля перемоги. Друге, задля того, щоб побачити цю людину, якій ти донатиш ще раз. Третє, задля того, щоб ти сам...
Ти сам і твоя родина була жива і вільна.
Да. Для того, щоб ти народив дітей і внуків, і задля того, щоб ти продовжував працювати в Новій пошті і робив тут кар'єру.
Це просто питання, на мій погляд, це величезне питання відповідальності людей, які тут є.
Так.
Велика проблема України в тому, що з одного боку ми дуже сміливі І ми любимо волю. І якщо треба там кудись, да, там, прикласти зусилля, ми їх прикладаємо, але це отак от. Ну, тобто воно вспихнуло, да, згоріло за секунду і все.
Це величезна проблема. Ми стайри, ми хочемо вірити, що це швидко закінчиться, але це марафон, і ми повинні розподіляти свої сили.
І це ще про відповідальність. Да?
Так.
Це ж не секрет, що українці – це дуже такі великі патерналісти, які думають, що Бог допоможе, держава допоможе. Просто, на мій погляд, в цей момент ми маємо стати усі дорослими, да? Вирости з цього дитячого садочку, коли хтось мені винен. Це той момент, коли ми маємо самі взяти на себе відповідальність і сказати, я теж маю відповідати і ставати поруч зі своїми побратимами.
Угу.
Вони на фронті, я в тилу. І кожен з нас відповідає за цю перемогу. 100% людей має об'єднатися, і кожен з них має щось робити для перемоги. Тому що якщо хоч одна ланка, одна людина випаде, це вже не буде 100% енергія. Я просто бачу, як зростає динамічно кількість людей, які нас мобілізують, і розумію, що треба все більше і більше допомагати, донатити, все недостатньо, потрібно ще більше.
Дивись, постійних донаторів в Новій пошті це порядка 3500, 3700, це до 4 тисяч людей.
Але в нас 32 тисячі співробітників.
32 тисячі.
Якщо кожна людина хоча б по одній гривні, да, задонатить, це вже буде на порядок в десятки разів більше.
32 тисячі. Так.
Хоча я тобі скажу, що інколи мене, знаєш, лякають збори по 200, по 300 тисяч гривень, тому що в цей момент я думаю, ну я що можу, 500 там гривень, 1000 гривень, 2000 гривень задонатити. Коли я дивлюся на суму в 300 тисяч, ну мій вклад, він такий маленький дуже.
Але він дуже важливий, тому що дуже дорого все.
Так, але потрібно просто прикладати зусилля всім разом, бо якщо одна людина скинеться, то не допоможе точно.
Ні, це...
Чи є в тебе такі ситуації в твоїй роботі, коли ти засмучуєшся прям от
Та є ситуації, про які не просто засмучуюся, а не знаю навіть, що робити. Там ситуації, коли на одному з філіалів збирали гроші, вже закінчили цей збір, і прийшла звістка, що людина загинула.
і прийшла новина, що людина загинула? Ми не встигли.
Це найбільше навіть не розчаровує, а це найбільше вбиває тебе в цій роботі.
Це біль.
Да. І ми передали цей квадрокоптер його хлопцям, вони нам зняли шикарне відео, але ж ми не повернемо цього хлопчину, нашого хлопчину.
Чи хочеш ти щось побажати усім нашим співробітникам, які подивляться це відео?
Два слова. Перемоги і миру. Всім нам.
А для того, щоб це було, треба донатити.
Донатьте, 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 донатьте і ще раз донатьте задля перемоги і миру.
Донатити.
Для всіх нас.